Так, перше півдня закінчено. Ми зробили каналізацію. Тут буде стиралка, трошки від бойлера буде водичка йти. Тут буде умивальник, але ми цю наполовину зріжемо, зробимо коротшу, бо сильно високо для умивальника. Ну і там така красота, вон трап, коротше, все в процесі, там гіпсокартон потім буде, наморилися, ще мокрі, жарко, вісім вечора, все. Харе, дякую.
I've been trying to cope since you ran away.
По моїм відчуттям, уже триста вісімдесят двадцятий день будівництва нашого санвузла. Є в бойлері клапан, який має підключатись і зливатись в каналізацію там воду, надлишок або що. Зробили отаку заглушечку, там є окремий вивід під це. І зараз я беру отакий термоклей. Мені здавалося, що їх тут дофіга, а його вже ніфіга. Пістолет ми його називаємо, ну це термоклей, ми його називаємо іншими словами. Хто знає, той знає, я не буду вам озвучувати. Значить, беремо його, цю трубочку фіксуємо. Чекаємо, поки цей клей схопиться. Чіпляється сюди, якщо якісь питання, чик, стравлюється тиск і все, і нічого там вас не розриває, ніде нічого не відбувається. Красивий, ідеальний. Це був у наборі до бойлера. Все, чекаємо, хай стине. Може, може, треба, типа, на силікон, але дивіться, яка ця краса, який там нафіг силікон. Що вам буду тримати? Це, як кажу я і мій компаньон Жека, це на віка. Бачите, все. Це оце, типа, ви зробили. А якщо вам нічого не поплавило, то все. Можете забути на десятиріччя про питання, що воно десь випаде, щось з ним буде не так, щось якась біда.